Ласкаво просимо до серця Neustadt an der Weinstrasse, його чарівного Альтштадту, де історія оживає у кожній вулиці, а атмосфера старовинної Європи відчувається з перших кроків. Почнемо з головної площі Марктплатц. Це справжній центр життя міста. Тут завжди людно, поруч кав'ярні, невеликі крамнички та локальні ярмарки. Прогулюючись Альтштадтом, ви помітите чимало пам'ятників і скульптур, кожен з яких має свою історію. Серед них Johann Peter von Werth Stele, присвячена відомому полководцю 17 століття. Поруч можна зустріти і інші скульптури, які відображають дух міста, маленькі бронзові фігури, історичні стели та тематичні композиції, що додають прогулянці особливого змісту. Над старим містом височіє велика Штіфтскірхе. Її дві вежі видно здалеку, і вони ніби охороняють центр. Усередині готичний простір, наповнений тишею і світлом, а зовні це один з найвідоміших символів Нойштадта, який вражає своїм масштабом та історією. Навколо Марктплацу біля ратуші та вздовж старих вулиць розташовані фонтани, що оживляють атмосферу. У сонячні дні біля них завжди відпочивають люди. Хтось п'є каву, хтось робить фото, а хтось просто спостерігає за рухом міста. Джерельна вода, що тихо дзюрчить між каменями, додає Альтштадту м'якого, спокійного настрою. Ну і звісно, неможливо оминути затишні кав'ярні, винні бари та ресторанчики. У вузьких середньовічних вуличках заховані місця, де смакують автентичні страви, подають місцеві вина та десерти. Влітку столики стоять прямо на вулиці, і вся центральна частина перетворюється на одну велику теплу терасу. Для тих, хто любить шопінг з історією, в Альтштадті є безліч бутиків, ремісничих лавок та антикварних магазинчиків. Тут можна знайти вінтажний посуд, старі книги, прикраси ручної роботи та унікальні сувеніри, які мають власний характер. Altstadt Нойштадту – це гармонія історії, смаку та атмосфери, місце, де можна гуляти годинами, знаходити нові деталі та відчувати життєвий ритм міста. А ще більше про Нойштадт на нашому каналі УТ1 Німеччина.